Сервісний центр М В С. О восьмій ранку тут уже вишикувалась черга.
Ми в п'ять ранку приїхали і вже були десь п'ятнадцять в чергу.
Невозможно взяти талон просто на практичний іспит.
Стою з пів восьмого ранку, щоб переоформити машину. Стою ще за талончиком, але тут по-різному. Одні здавати, другі, але всі до автомата.
Хороша погода, просто спати не захотілося. Прийшли постояти тут. Скільки ви тут стоїте? З пів сьомого ранку. Тому що не можемо зловити талончик в інтернеті на практичний іспит.
Уже здесь был. Без пятнадцати шесть переоформить машину и все. На, на себя переоформить. Я ездил на ней, давно собирался, но тут в связи с этим законом надо переоформлять. Но она не на мне, на другом человеке, она на нем, получается, висит, а я на ней езжу.
Норма, про яку каже Михайло, стосується закону про мобілізацію, який набуває чинності з вісімнадцятого травня. За словами начальника регіонального сервісного центру Сергія Гайду, після одинадцятого квітня кількість клієнтів у них зросла на тридцять відсотків. Обслуговують жителів трьох областей – Вінницької, Черкаської та Кіровоградської.
В рази збільшився попит, дійсно у нас збільшилися черги, і е, якщо дивитися, то є такі питання, що чоловік перереєструє авто на дружину, дружина на чоловіка, на дітей.
Прийшла переоформити авто на маму, каже Інна, бо якщо заберуть, то бізнес стане.
Це комерційне авто. І просто якщо будуть якісь нюанси, то робота стане, і люди залишаться без роботи.
Я в сервісному центрі сьогодні тому, що ставлю машину, це в мене велике свято, яка прибула з-за кордону, це ікс п'ять. Ставлю на себе на облік.
Перереєстрація. Ну, що вам все розказати, це секрет. Подарок на себе.
Купили машини, переоформляємо машини.
Придбали машину і оформляємо її.
Сьогодні прийшли оформити, переоформити машинку з одної фамілії на власника, на мене. Я придбав.
У середньому за день, за словами виконуючого обов'язки керівника територіального сервісного центру М В С Олександра Короля, надають до двохсот послуг із реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Процедура триває до тридцяти хвилин. Вартість послуги від сімсот п'ятдесяти п'яти до дев'ятисот десяти гривень.
Кількість відвідувачів на отримання зазначеної послуги є сталою. Бажаючих, безумовно, є більше отримати зазначену послугу, але все залежить від фізичної спроможності персоналу надати зазначену послугу громадянам.
Закон набуває чинності з середини травня. Втім, на потреби Збройних сил України автівки вилучатимуть не одразу і не у всіх, каже адвокатка Мар'яна Слізняк.
В даному законі десять чотириста сорок дев'ять визначено, що частина четверта і п'ята, якою покладено обов'язок на Міністерство внутрішніх справ та інше міністерство передавати інформацію щодо транспортних засобів, які мо-, якими можуть бути доукомплектовані Збройні сили, тобто які відповідають певним технічним характеристикам, то, е, такі частини вказаної статті наберуть чинності лише через вісім місяців після опублікування вказаного закону. Є складна ситуація у тому, е, що, е, чітко не визначені норми, Для підприємств, установ, організацій, в яких транспортні засоби можуть бути вилучені. Тобто це буде залежати від е, тієї галузі господарювання, якою займається певне підприємство та установа організація. Наприклад, якщо це е, сільськогосподарське підприємство, це можуть бути визначені Кабінетом міністрів України одні норми вилучення транспортних засобів, тобто кількісні характеристики для, припустимо, магазинів, які там продають продовольчі товари, або для автозаправних станцій, це зовсім можуть бути інші нормативи. Для громадян все значно простіше. Особа, яка володіє лише одним транспортним засобом, не може бути позбавлена права власності таким транспортним засобом.
Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.